Громадянам у зоні АТО слід запам'ятати ці білі вантажівки. Поки що їх не так багато, всього дві, але вони негайно відправляються у зону бойових дій. Зараз там, щоб отримати пенсію чи зарплатню, треба їхати не один десяток кілометрів. А це незручно для пенсіонерів і тим більш для військових, яким ніколи це робити. Тепер Державний банк приїде до них самостійно. В Києві презентували броньовані мобільні пересувні банківські підрозділи.
Сотні тисяч українських громадян, які мешкають в Донецькій і в Луганській області, отримали можливість скористатися банківськими послугами. В першу чергу це соціальна допомога, яка спрямовується урядом, пенсії, які виплачуються, можливість поповнити рахунки, отримати, відправити перекази. Це так само допомога тим військовим частинам, які сьогодні знаходяться на території в прифронтовій зоні.
В цих 20-тонних кразах за 7,5 мільйона гривень будуть працювати три банківських співробітника і два охоронця. За необхідністю будуть виділяти ще й машину супроводу з охороною. Скільки грошей може перевозити таке мобільне банківське відділення, ухильно відповіли, скільки влізе до сейфу.
Сейф для перевозки ценностей. Вот сигнализация сработала, когда сейф открыт, то есть мы не можем двигаться. И инкассаторский лоток для вброса инкассаторских сумок. Делается это таким способом. Вот туда вбрасывается инкассаторская сумка, опускается. И все, у экипажа больше доступа до сумки нет. Только лишь на базе, где есть ключ от этого сейфа.
Всередині мобільне банківське відділення розбите на три зони: кабіна водія, клієнтський відсік з двома касовими вікнами та робоче місце банківських операторів. Окрім броні, для спокою під час роботи мобільне банківське відділення має системи пожежогасіння, камери спостереження, тривожні кнопки, GPS-датчики. Деякі нововведення безпеки, які прийшлось втілювати, пристосовуючись до повсякденного життя у зоні АТО, запатентовані.
Переговорное устройство и лоток, который, кстати, вот запатентован. Перегородка между клиентами и кассирами тоже выполнена бронированной. Учитывая режим автономности, который мы задали, ну, естественно, туалет и все, что необходимо.
У відсіку для персоналу є микрохвильова піч, холодильник та умивальник. Сам мобільний банк збудований на базі всім відомого повнопривідного військового кразу. Об'єм двигуна 9 літрів. Два бензобака забезпечать запас ходу на 1200 кілометрів. З'єднання до банківської мережі буде відбуватися за допомогою супутникового інтернету. Рустем Бікіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».